У нас дощик пройшов і хороший, з грімом. Що річуся? А я очікую доставку. Зателефонували, що десь скоро має бути доставочка. Так оце <laughs> наярюю круги. Ой, от і день уже пролетів. Що ти зробиш? Трошки відпочили, де й на цьому все. А в неділю гості прийдуть, трошки посидимо в неділю. Сьогодні навитягую всячини, я там і рибки сьогодні ще підкупила. Ну, коротше, завтра буду готуватися, а в неділю трішки дай відсвяткуємо. Дорогі наші дітки, дуже дякуємо вам за привітання. Букет неймовірно красивий і дуже приємно. Дай Бог, щоб і ви дожили до золотого весілля, а не лише до перлового. І, дорогі підписники, хочемо з дідуликом вам подякувати. Ми сьогодні стільки привітань отримали. Я не встигаю відповідати, і це сто відсотків, що я вам кожному просто не в змозі написати дякую. Тому кажу всім і зразу дуже велике дякую, що ви в мене є. Я вас всіх люблю, цілую і обіймаю. І дідуля теж. Дідуля <laughs> заховався. Він стидається. Дуже вам дякуємо. Що це за рози? Боже ж мій, отака краса. Я, я в шоці, чесно кажучи, я таких ще і не бачила. Що їм роблять, що вони такі кучеряві поробилися? Чи це такий сорт? Ну, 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 ну капець. Отакі гарні. Супер! Піду зараз покладу свою голивочку на подушку, бо цілий день то так тримала її, то так. Коротше говоря, зараз карета перетвориться у гарбуз, а зачіска в двісті двадцять. І все, особливо на ранок. І на ранок буде, ну, те, що має бути.
Те, що має бути, і все. Опа! Всім хочу побажати тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. Бережіть себе.
Ложись! Ложись! Що?
На Глеваху?
Ложись, сказала! Бачиш? Люда, чого ти раніше нам таке не подарила? Ох, я тепер тобі буду виділувати. Ноги!
Марк!
Давай! Быстро давай, дед, здавайся! Ложись! Ложись! Що?
На Глеваху?
Ложись, сказала! Бачиш? Люда, чого ти раніше нам таке не подарила? Ох, я тепер тобі буду виділувати. Ноги!
Марк!
Давай! Быстро давай, дед, здавайся!
Гості гостями, а я ставлю собі якусь, не знаю, крупу буду варити, тому що вчора Катя, Катя Толстікова побачила, що я увечері поїла рибу, салат. Вона мені пише: Люда, скільки ти білка з'їла? Рибина, це багато для тебе. Білок їла, де ж твій вуглевод? Людочка моя, де ж твої вуглеводи? Де гречечка, де картопелька, де що-небудь? Не підходить таке, тому зараз суші у нас будуть, я собі замовила просто рибка червона, ну, зараз щось зготую. У мене є рис, і в мене що ще є? У мене є кукурудзяна крупа, ні. У мене є гречка. Буде гречка, я її люблю, з мене там типа гонять в тіктоці, що я багато гречки їм, не знаю, мені подобається. А, так буде гречка, червона рибка, якісь овочі, ну, все прекрасно. Катя каже, ти що, добрий вечір, Люда.
Можна до тебе?
Ти готовий?
Да.
Давай покажемо, який ти суперактор. Давай.
Ще по супергероїв?
Так.
Да.
Давай покажемо емоцію. Наприклад, уявимо, що ти побачив Халка і злякався. Давай, показуй. О, тепер давай покажемо емоцію, що тобі дуже смішно.
Давай.
Давай.
<laughs>
А давай покажемо емоцію, що ти плачеш.
Давай. А яка?
Ну, що ти плачеш?
Так. Так.
<laughs> Ну, придумай якось правдоподібно.
Як?
Як тобі так дуже погано, що ти дуже засмучений, такий плачеш. <laughs> Так.
Так тебе? Так.
Ти хочеш в кіно зніматися?
Да.
Будеш актором, як виростеш?
Да. Не, поліцію.
Поліцією будеш, понятно.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fake.
Коротше, <coughs> хто в прямому ефірі був, бачили, що мені прийшла підстановка для ножів. Звісно, я не так хотіла, але <laughs> на картинці вона була зовсім інша. Коротше, <laughs> Коротше, прийшлось мені перебрати усі шафи на кухні, повитирати, навести там лад, щоб все хоч якось поприбирати. Ну, коротше, мені вдалося. Кухонний комбайн у мене як у бабушки, накритий, щоб пиль не залітала. А як? Тісто це святе, хоча вже хто знає, коли його не робила. Оце така підстановка, ну я зовсім не таку замовляла. Ну, що робити? Тут якось так трошки скупкувала, скупкувала. Ну, шафу я поприбирала всі кругом. Що де можна, повпихала. Кругом чистота, в шафах теж. Ну, показувати не буду. Ну, поскладала. Кругом зложено, кругом порядочки. Я можу тут такі порядочки навести, щоб потім шафу не відкрити. Це також я можу. Так, це собачкам кашка, <laughs> коротше. Коротше, не заплановане, але зроблене.
Повмі... Повміщала трошки. Ну, це, з такою я буду жити поки підстановкою для ножів. Я взагалі хотіла дуже якісно і гарно, а прийшло, вибачте мене, ну, темо є тема. В общем, що мені прийшло з тему, все гімно. Ну, чайник. І тут такий можна купити, ціна та ж. Просто і без тему. Ну, підстановка для ножів, звісно, ну, нехай поки постоє. Це для ложок, якби, я так думаю, ну ложки ми сюди не кладемо. Ну, воно ж видно, бачите. Хотілося гарно, якісно, прийшло гімно і не дешеве. Ну нічого, з цим ми якось переживемо. Єдине, що непогане, це оця підстановочка. Ну, гріха таїть не буду, непогана. І ще хотіла сказати, чохли для телефонів. Ну, звичайні, а так, нічого хорошого. Забула, ще й тапочки гарні, я вже їх і стирала, просто ідеальні. Тапочки гарні. Ну, що якщо гарне, то воно гарне, якщо воно не гарне, то воно не гарне. Я вже придивилась підстановку для ножів і гарну тостерницю, бо постійно приходиться вмикати, щоб підсушити хліб, грильницю. Хоч нічого страшного, можна і на грильниці. От підстановку для ножів я придивилась гарну, гарної фірми. Як тільки стабілізується моє фінансове становище, так я її куплю. Хочеться мені, вона мені дуже подобається. Я бачила ж її таку ж на тему і хотіла замовити, але вона ж якоїсь там фірми, якесь треба було підтвердження. Я не зуміла туди його ввести, тому замовила, ось і замовила. Ну нічого, хай то буде саме гірше, що я пережила за цей короткий час життя. Так що все норм. Переживемо. Зато, зато підстановка для ножів мене спонукала прибрати всі шафи. Брешу, не всі, комодну, то прибереться трошки згодом. Можливо, в понеділок. Вам бажаю мирного вечора в родинному колі, хто з друзями, тепла, добра в душі. Уміть прощати людей, уміть просити вибачення, якщо винні. Взагалі жить з добром у серці. Така риса, як жорстокість, Бог таких не любить, чесно. Будьте е, м'якішими, м'якішенькими. Обіймаю всім всього самого-самого-самого найкращого. Ага, <laughs> согласна, согласна з вами.
Отак же і було, дівчат. Зараз вам ще щось розкажу. Мене якось батьки, ну, відпускали в клуб. Не бу-, мене, ну, ну, які батьки? Батько. Бабушка мене завжди жаліла і раді Бога. Всегда, і коли я хотіла, я ходила в кіно. А в ку-, подружки моєї, не в куми, в подружки моєї Валі, вона на два роки від мене старша. Батько, якщо він у неї, ну, там, любив випить, і, то всегда, пожалуйста, якщо ж ні, то строгий був, такий, знаєте, строгач. Я це до неї прийду ж, сижу, кажу, просись уже, просись. Вона, це щас, щас. Книжка відкрита перед нею лежить, а вона, щас, щас, подожди, щас. Цибульку ж карамелізуємо обов'язково. Па, каже йому. Па, можна в кіно. А він ходить, мовчить, мовчить, скоса дивиться. Тиши, тишина, ответа нема ніякого. Що готую? Салат з бурячка, дівчат, і картопляне пюре, і сало буду смажити. Далі мовчить. Я кажу, просись, уже ж время виходить, просись. Па, можна в кіно. Тишина. І так разів три тишина. Тоді на четвертий раз тишина, тишина. А хто йде? Лена ось іде. Тишина. Ходе, ходе, ходе. Ну що, па, можна в кіно? Іди. І ми вже тут, а, побігли в клуб. От так було. Дівчат, було так? Так воно і було. І вулиці на лавочках сиділи, як ідеш із садочка з дітками. На кожній лавочці е, сидять жінки, плюють насіння, щось обговорюють, про щось е, говорять. Зараз проїхали селом, нема нікого. Через хату живуть, через хату не живуть. Отак. Раніше ферми, трактора, гуділо і все. Як це погано, як чорний холодильник, чесне слово. Тільки взявся пальцем, уже треба бігти витирати.
Ку-ку. Дай мені мисочку, пожалуйста. Ні, ні, там є з перцем. Мене без тебе мало дивляться. Яніна. Бачиш, яка? І води нам треба долити.
Яку ми?
Он, з-під перцю. І водички там добуючка. Де я зараз покажу немає. Света нас дивиться. Привіталася.
Що ти віщаєш?
Без... Що?
Віщаєш.
Хоч, щоб ти просто привіталась до людей. Нічого не віщаю. Розказую, як раніше з подругою просились у її батька в клуб. І розказую,
Її батько теж тебе не впускав.
мене пускав, її, а я ж без неї б не могла піти все одно. І розказую, що який корисний буряк червоний. Як це мог її батько мене не пускати? Ну як, ну ти що?
Ну, шучу.
Просто я без неї не могла б піти.
Да?
Ми ж жили, бачила де?
Да.
Ліс. Сосновий. Як ти варила незакриту ножку? І варилась вона в тебе? Ти її перевертала періодично? Таке, звісно, не до вподобі. Не нравиться. Долить води чи що, чи я не знаю. Боні я ліки ждала. І поїли всі.
Ага. О!
Ти не йдеш сьогодні на прогулянку?
Не знаю. Думаю.
Можеш привітатися. Ходиш.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Добрый вечер.
Там Света дивиться, твоя однокласниця.
Я просто не в настроении.
Ой, настрой себе.
Серьезно. Вообще.
У совхоз раніше кожен вечір їздили.
Це я була молода і неопитна.
Молода. Зараз би не їздила чи що, не, не труси волоссям на руля.
Ні. У мене його немає, тут три волосини, можеш не беспокоиться.
Ти мені налила?
Ні, собі. Ну, собі.
Ну що, практично одне блюдо готове. Зараз цибулька пережариться, сюди кину. Е, Сіль, перчик, е, сіль, сіль, цукор кину за, в цибульку, закарамелізую, а сюди перчик, а мой без перчика, і все. І останеться тільки пюрешечка. І все, я готова. А, сало пожарить ще. Картошка ще рано. Що ти хочеш?
Чаш.
Так бери ту. Я вже не буду пити, бери.
Яку? Та чого ти пиш? Я ось твою чашку.
Та пий. Що там таке, Ася? Скандалістка. Забирай свою ту. Не хочеш зі мною бути в прямому ефірі, йди в свою спальню.
Не,
Що, що?
не хочу.
Ну не хочеш, іди в свою спальню.
Нічого не хочу. Нічого не хочу.
Ну не хочеш, не надо. Не хочуха. Хай мені нужно. Що вона їй не дає, подивися.
Не знаю. Не обезьяна.
Перець може. Шорті, що таке?
А что ты спрашивала за прогулку? Надо щось купити?
За що?
Прогулку.
Ні, просто спросила, не треба нічого. Просто спросила, чи йдеш.
Да. Що? Що ти гавкаєш?
Може, вона і до перцю не пускала. У вас ще є такі салфетки? Та ні, поки не треба. Я просто спитала.
Були.
Чай забирай.